Базові функції радіолокаційної станції. І так, зараз я вам розповім, чим користуються судноводії. Я не буду залазити дуже глибоко. Ми так ось поверхносно розглянемо базові функції радару. І так, почнемо звідси. Ось тут відображається шкала дальності. Що таке шкала дальності? Це, якщо я зараз зміню центр розгортки, це ось з цього центру до краю дисплея шість навігаційних миль. Кожне кільце нерухомої дальності у нас зараз дорівнює одна миля. Ми їх можемо вимкнути, вмикати та користуватися їм. R M – Relative Motion – режим відносного руху, чи режим True Motion – істинного руху. Режим індикації зображення North Up, Course Up чи Heading Up. Це основне, чим ми ось тут от користуємося. Чому нам дуже, ну як вам сказати, використовувати е, зміщення центру розгортки дуже добре, бо ми залишаємо шкалу у шість миль, змінює центр розгортки, ми бачимо вперед на шкалі шість миль десь до дев'яти морських миль. Так, далі. Правий кут. Значить, тут дані курсора, його пеленг та дистанція. Що таке пеленг та дистанція? От я от воджу курсором по радару, ми бачимо постійно пеленг та дистанцію до цього курсора. Та він віддає координати. Що в нас ось тут? Електронний візір напрямку, рухоме кільце дальності один, електронний візір напрямку два і рухоме кільце дальності два. Що це нам дає? Якщо я активую електронний візир, я можу їм брати радіолокаційний пеленг, наприклад, на це судно, а рухомим кільцем Дальності я можу брати ось так до нього відстань. Да? І я бачу ось тут пеленг радіолокаційний сто сорок, а дистанція чотири з половиною милі. Так. У ле-, у лівому куту нижньому ми бачимо загальне, рівень загального посилення gain. C – це усунення перешкод від хвилювання моря, та Rain – це усунення перешкод від опадів. Якщо ви, ну, не знаєте, як налаштувати добре ось ці е, показники, ви ставте на авто і все буде добре. А, Gain завжди вручну. Що це таке? Наприклад, ви ось ціль у вас відображається, да? А може бути так, що ви її не бачите. Ви посилюєте загальне е, посилення, і у вас сигнал стає більш такий чіткий. Так. Що ми бачимо ось тут? Ми бачимо курс від гірокомпасу, швидкість від G P S, курс over ground, істинний курс від G P S, speed over ground, швидкість від G P S. Для а, навігації ми можемо використовувати дані G P S, але для а, розходження з суднами обов'язково дані повинні бути від відносного лагу.
Annie Holm, Annie Holm, this is H T M S K W Morse on channel one six, over.
Так. Тут ми бачимо дату та час, координати від G P S і в якому датумі вони працюють, від G S вісімдесят чотири.
Yes, Annie Holm her.
Тут ми бачимо, які вектора і е, після свічення ось цих цілей виставлено. Зараз я з вами захоплю ціль, активую. Так. Ви бачите, що ось ця е, послідовність її свічення, да, вона стоїть як R. Це означає relative, відносна. І її довжина шість хвилин. Я можу поставити true, істина. І бачу, як судно йде відносно е, істинним курсом чи відносно мене. Ви бачите, нерухомі ехосигнали не мають в істинному режимі цього свічення. Ставлю обратно relative, і я бачу, як вони пройдуть з-поміж нас.
А, ось це вектор. Вектор може бути true, а може бути relative. Довжина вектора, ліміти C P A і T C P A. Якщо ось тут поставити все по нулям, то вам жодна активована ціль не буде говорити в тому, що вона для вас є небезпечною. Це дані про ціль. Зараз у нас обрана ціль номер один. Ми бачимо е, відстань до неї, е, пеленг на неї сто двадцять сім градусів близько. Відстань до неї, яким вона курсом йде, якою швидкістю, яка дистанція найближчого розходження з нею та время, коли воно настане. Ці е, ще пункти — це Bow Crossing Range і and Bow Crossing Time. Якщо б вона пересікала нам би курс, то ми б бачили би ось тут, на якій відстані вона нам його пересіче та коли це буде. Так як в нас активований маршрут на радарі, наступна поворотна точка вісімдесят п'ята, ми бачимо, яка, який пеленг до неї, яка відстань до неї, скільки часу нам ще до неї йти і коли ми прийдемо у цю точку. От бачимо двадцять хвилин ще йти до цієї точки. Е, далі, що ми бачимо у цьому правому куту? Target. Target – це е, відображення е, даних за цілями. Main – основне меню РЛС. P I – паралельні індекси. Меню паралельних індексів. T T – це Target Track, налаштування відображення інформації по цілям в режимі ЗАР, програвання маневру. A I S – налаштування A I S, A Z – налаштування охоронної зони, Track – налаштування нашого маршруту, який вбитий от, от тут в РЛС, та відображення вообще, е, кольорів та інше. Route – маршрут, і User Map – це налаштування карти користувача. Ми можемо тут щось нарисувати, намалювати якірну стоянку та інше. Хочу нагадати, що цей радіолокаційний е, пристрій, так, радар, пов'язаний з АІСом, з G P S, з ехолотом, з лагом, з гірокомпасом чи магнітним компасом, але наш варіант тільки з гірокомпасом, та може бути сопрягований з анемометром, який буде вказувати нам швидкість та напрямок вітру. Е, от, наприклад, Зараз нам показується глибина сорок три метри, бо цей радар сопрягован з цим обладнанням. І трохи по кнопкам. Ми бачимо ось тут панель кнопок, тюн загальна настрій приймача, Rain Sea Gain, я вже говорив, це усунення перешкод від опадів, від хвилювання моря, загальне посилення, зміна дистанції відображення, да, шкали дальності, це е, зміна рухомого кільця. Ось так, да. Зліва зміна електронного візиру пеленга. Так. Тут ми можемо переключати вектора відносні чи істинні, дані за цілий, захват цілий, е, cancel цілий, відміни цілей, АІС дані. Ця кнопка, чесно кажучи, ніколи не використовую. Ця кнопка тимчасова е, відміна індикації відмітки курсу. Зараз я її нажму і покажу, що це буде. Бачите, наша лінія курсу не видна. О, появилась. Не видна, появилась. Навіщо вона треба, я, чесно кажучи, не знаю. Е, дані про ціль. І ці кнопки Option один, Option два можуть бути запро-, запрограмовані індивідуально користувачем. Кнопка запуску РЛС, кнопка переходу в режим Standby і кнопка, щоб коли активується якийсь аларм, його погасити. І трекбол. Чим ми можемо мишкою от так от двигати. Ось все. Це і є базові функції даного радару.